Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає обміняти всіх на всіх. Чи є якісь перешкоди, що заважає обміняти всіх на всіх полонених? Закрив. Мав відбуватися обмін, важке повернення додому. Стало дуже-дуже важко обміни проводити, повертатися людям до своїх домівок. Це все маніпуляції ворожі, агресивні дуже він, агресивний дуже до полонених. Проте буде домов... будуть домовлятися, буде видано дітей, дітей, за, за, є діти, їх ворог мусить повернути. За них будуть виплачені кошти ворогу. Це будуть не дуже великі суми, це як ну, така низька от суть ворога, що він цих дітей продасть дуже, як буде продавати. Оце така. Також мають повернутися військові і відкрита дорога на майбутнє на обмін. Оцей стан змінюється набагато краще. Є ще жінки, жінки в полоні, і вони, можливо, також очікують. Оце і військові, і діти, і жінки полонені. І будуть обміни. Скажіть нам, будь ласка, що нам необхідно, що заважає? Ще скажіть нам. Будуть обміни, багато обмінів. Уже все буде, от, здійсн... має здійснюватися. Військові. Є військові вже в дорозі, їх і підвезли, їх і мають обміняти. Ось вони.
Так, перемога. З перемогою ще будуть перемоги. Це м, зміниться ситуація, будуть перемоги на фронті, я так розумію. І відкриються оці обміни, почнуть більше. Так, я хочу забрати оцей весь негатив, все, що заважає обміняти полонених, бранців, українців на рашистів, заперечую повністю. Відкриваю дороги на обмін. Будуть відкриті якнайшвидше. Відбудуться обміни. Більше ворог здійснювати агресію щодо полонених не може. Відпускає всіх людей, обмінює на всіх. Повертаються люди до своїх домівок в Україну. Так, так, будуть обміни. Заперечую повністю всю агресію щодо полонених. Відвертаю ворога від полонених. Більше не може їм шкоди завдати. Де надійде вся необхідна медична допомога, гуманітарна допомога для полонених, що в полоні. Так, їх перекриваю, перекриваю і визволяють якнайшвидше. Більше нема ніяких затримок, затягувань, відтягувань, перенесень часу. Більше не може ворог маніпулювати полоненими, шантажувати, віддає абсолютно всіх, обмінює. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу відкрити дороги на обміни полонених, всіх на всіх, хто б де не знаходився, де настане обмін полоненими якнайшвидше, найбільше. І жінки, і діти, і цивільні, і військові люди, хворі, в якому б стані, де б не знаходились, всіх обмінюють, всі вертаються додому. Буде так, буде так, буде так. Прошу, заберіть всі перешкоди на дорогу та повернення додому. Та відкриється дорога. Да буде все сказане здійснене. Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, просимо вас відкрити дороги на повернення додому всіх, хто в полоні знаходиться в Росії, де б не утримувався. Дякую за увагу.